Всім привіт! Починається наступний робочий день збирання врожаю соняшника. До речі, він трошки підсох уже. В неділю був дощик, в понеділок було сиро, вівторок підсихало, ну тобто вчора. Оп. До речі, мені тільки по дорозі передали його запаску. Пробив колесо він. Казали, корінням від соняшника загнав, але додому вистачило йому доїхати. Так, це не на ниві чіпляти жатку. Під'їхав, раз, два і поїхав. О. Так, ну що ж, запаска на місці. Все, можна їхати до комбайна. Ну, правда, зразу газон буде загружатись. 13% волога, тут 12, 11, різні жменьки. Так, ну що ж, сипемо другу машину. Десь годинку, можливо, трошки більше довелось почекати, тому що волога була дуже багато, можна так сказати, як правильно. Ну, зараз, здається, трошки вже підсохло насіння. Волога не в нормі, але хоча б не такий відсоток, як був. Трошки менше, вже більш-менш терпимо, тому що там знову обіцяють дощі і чекати вже нема чого, тому що зараз хоча б сонечко, потрошку він буде просихати. Звісно, можливо, норми не буде навіть і сьогодні під вечір. Вологи буде зайва трошки, ну але, в принципі, що вже чекати нема на що.
Цей соняшник чому так пізно косимо? Тому що це тут, коротше, були дуже погані всходи на соняшнику. Ми його перекультивували і пересіяли. Ну, якби хто знав, можна було б навіть тих, ну я не знаю скільки там, хай тисяч 30, можливо, на гектар, якщо вийшло сходів, штук на 1 гектар. Залишати, дощі були, корзинки там були б добрячі, там по краю кілька штук залишилось, не зачепили культиватором, то він навіть гарніший, ніж цей. Ну, хто ж знав, що будуть все-таки дощі, пересіяли, насіяли його, я навіть і не знаю, скільки вийшло, ну, дуже багатенько. По врожайності там низ був біля 20 центнер з одного гектара, там так як, ну, трохи вниз іде. А сюди як перейшли, я не знаю, ну приблизно десь щось в районі там до 25 було. Ну, тут я не знаю, це до доща ми, ну, приблизно прикидували, може і менше, ну, може і більше, хто його знає. Коротше, двадцятка на цей рік є, але, на жаль, ціни нема на цей врожай. По комбайну, якщо не дивились попереднє відео, я розповідав, довелось найняти комбайн, тому що і той двигун, що ми купили, ну, комбайн, грубо кажучи, в зборі, своїм ходом пригнали його додому, перекинули двигун, але почав щось типу торохтіти, тиск впав там десь, ну, грубо кажучи, 0,7 вище не піднімається, хоч газуєш, хоч не газуєш. І знайшли стружку у фільтрі, той, що йде на турбіну, ну, центрофугу не розбирали, в фільтр заглянути швидше було. І так на цьому, коротше, і завершилась його робота. Не знаю, будемо потім, як буде час, напевно, вже ремонтувати його. А зараз вже осінь, йдемо до зими, тобто, ну, вже нема коли ремонтувати той двигунчик, шукати інший, і тому довелось найняти комбайн, який хоча б косить, і також продуктивність в нього набагато більша. Возимо, до речі, трактором я і також два газони.
Ну що ж, повертаюсь з елеватора, встиг до закриття, тому що працюють вони, здається, Ваня казав, ще до половини п'ятого вечора. Загрузив не повен причіп, щоб встигнути, там десь 3800 влізло. Повен з кабанчиком 4 десь з половиною тони виходить. До речі, знову повторюсь, такі минулі роки я всього 2 чи 3 рази бачив таку вагу в причепі. В основному соняшник важив, насіння соняшника до 4 тонн. А, ну, щоб 4,5 кілька разів я тільки бачив. По вологі і сміттю не скажу, не питав Ваня, може зараз за мною приїде на поле, то спитаю в нього, скажу тоді, якщо він спитав. Ну, по чистоті видно, воно чистеньке, тому що сирувате ще. Точніше, ну, можливо, вже більш-менш до вечора трошки і підсохло, зразу там щось чи 10, близько 10 волога була, ну, щось таке, коротше. Після дощу 2 дні, здається, але ну, вже осінь, так швидко воно не підсихає вже. Так, ну що ж, відео будемо завершувати вже. Ну, тут здається, що в темряві. Не знаю, чомусь на телефоні так передається трошки світліше, ніж є. Ну, вон там от щось видно в тій стороні, де сонце сіло чи ще сідає. Ще трошки щось видно. Тут вже темрява. Комбайн вже видно тільки як вогник. Ну, це на телефоні так добре видно. Так, ну все. Зараз остання вигрузка і продовжуємо працювати завтра.